Громадськістю було вирішено <clears throat> звернутися до політичних партій з тим, щоб зробити збір підписів на теренах області з цього приводу, тобто наведення конституційного порядку. Треба віддати належне, що відгукнулися політичні партії, зокрема партія «Свобода», <clears throat> і була розгорнута широка кампанія по збору підписів, де партія «Свобода» була ведучим в цьому питанні, а моральну підтримку надавали всі інші політичні сили і громадськість. Як бачимо, пройшло трошки більше місяця, зрозуміємо, що це питання стало на порядок денний і десь в Києві, що почали більш активніше сюди навідуватися чиновники з Києва, які вивчали цю проблему. І, напевне, внаслідок цього тиску і громадськості, і політичних партій вдалося, що на кінець то територіальна виборча комісія, зрозуміло, що там підштовхнули, вони самі до того не додумалися, я маю на увазі обласне керівництво обласної державної адміністрації, і таким чином <clears throat> ми маємо позитивний результат.